Скільки емоцій ми маємо? Чи 50, чи 80, чи більше 100? Деякі люди стверджують, що основних емоцій всього 6 – радість, подив, страх, огида, злість і сум. Всі інші вважають їх похідними. Хоча, звісно, існує ще безліч емоцій поза цими шістьма. Але дійсно, чи різняться емоції, такі як заздрість та ревнощі, наскільки відчутно? А чи не є роздратування та образа одним і тим же? Відокремити одну емоцію від іншої, сказати, де закінчується одна і починається інша, не так просто. Наприклад, коли йдеться про емоції, такі як щастя та розчарування, ми знаємо з власного досвіду, скільки відтінків у них існує. Ми можемо почувати себе дуже щасливими, чи трошки щасливими, дуже розчарованими, чи трошки розчарованими. Більше того, в кожний момент часу ми можемо переживати кілька емоцій, бути нервовими та збудженими, сумними, але заспокоєними, що додає ще одне вимірювання до складної картини нашого емоційного досвіду. Ваш розум може заплутатися, але емоції вас ніколи не обманюють. Спробуйте не забувати про позитивну роль всіх емоцій. Емоції – це спосіб, яким ваш розум і ваше тіло спілкуються з вами. Вони намагаються досягти від вас позитивних, обґрунтованих дій у відповідь на те, що сталося, відбувається чи може трапитися. Як ви вважаєте, яку позитивну роль може відігравати відчуття вини, відповідальності чи каяття за якимось вашим проступком чи неправильною дією? Як ви вважаєте, яку позитивну роль може відігравати злість чи таке сильне почуття, як відчуття несправедливості, викликане вашою або чиєюсь несправедливою поведінкою чи дією? Як ви вважаєте, яку позитивну роль може відігравати заздрість, відчуття образи від того, що у когось є щось, чого у вас немає? Як ви вважаєте, яку позитивну роль може відігравати огида, сильна антипатія, огидливість, відраза чи відчуття огиди до когось чи чогось? Пам'ятайте, якщо ви не звертаєте увагу на якусь емоцію, пригнічуєте чи відкидаєте її, якщо вас переповняє або паралізує яка-небудь емоція, ви не дозволяєте собі отримати та зрозуміти необхідну вам позитивну інформацію, яку намагається донести до вас ця емоція.